Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні другий урок у школі української для початківців. А я вам нагадую, що учитися ніколи не пізно і починати потрібно вже сьогодні. На другому занятті ми з вами повторимо матеріал попереднього уроку, продовжимо вивчати лексику, будемо здивовані деяким наголосам в українських словах і поспілкуємося на цікаві теми. Тож, починаємо. На попередньому занятті ми з вами вивчили декілька тем, і зараз потрібно опрацювати шість тестів і знайти правильні відповіді. Тисніть, будь ласка, паузу і попрацюйте. Ну, я думаю, що ви всі опрацювали тести, давайте подивимося правильні відповіді. І так, літеру В потрібно поставити в рядку Г. Моя вчителька, тому що попереднє слово закінчується на голосний, це значить, що наступний буде приголосний В. У другому завданні рядок із правильним привітанням «Доброго ранку». Цю тему ми також розглядали на попередньому уроці. Неправильні не словосполучення «слідуючий за рахунком», бо він не слідуючий, а наступний. Знайдіть правильне висловлення. Перепрошую, не помітила вас. Це буде правильний варіант відповіді Г. Тому що в А не я рахую, а я вважаю, в Б не да, а так, і в В не зробив, а виконав завдання. В п'ятому знайдіть лексично правильний рядок. Пригадуємо, що в українській мові слово «самий» не вживаємо ми так, а в варіанті А саме те, що хотіла, це правильна відповідь. У мене самий смачний, правильно буде найсмачніший, самий кращий учень – найкращий, а ти мені сама рідна – найрідніша. В шостому завданні, якщо ми будемо з вами шукати помилку, то ми одразу зрозуміємо, що це Каміло Сергіївно. Нагадаю, що жіночі чоловічі імена, які закінчуються на А, у кличному відмінку будуть мати закінчення О. Миколо, Каміло, Ірино. А зараз пограємо в редакторів і спробуємо знайти помилки лексичні у висловах, які ви бачите на екрані. І е, я хочу сказати, що тут не тільки лексичні є помилки, тому тисніть паузу і шукаємо.
Давайте подивимося. На протязі всього життя в людини повинні бути друзі і вороги не на протязі, а протягом всього життя. Також тут є граматична помилка і, або й, або та, коли пишеться, ми ще це з вами не проходили цю тему, але подивіться уважно, що попереднє слово закінчується на голосний, тому наступний буде приголосний й. Друзі й вороги повинно бути. Наступне. Рано гордитися, не гордитися, а пишатися в українській мові. І ще є е, помилка також у, в, те, що ми вже з вами розглядали, щоб у, тому що б приголосний, значить наступний повинен бути у голосний. І молоток у руках також. І е, є пунктуаційна помилка, тут зайва кома, головне, щоб двадцять років дівчата вміли борщ зварити, тобто кома тут не потрібна. Переходимо до наступного слайду. Також тисніть, будь ласка, паузу і знаходьте помилки. Так, дивимося, неважливо зробити перший крок, важливо зробити його в потрібну сторону. Не в потрібну сторону, а в потрібний бік. Так українською мовою буде правильно. Життя дуже коротке, щоб прокидатися вранці з наріканнями, так що любіть тих, хто ставиться до вас з повагою. І не з повагою, а із повагою, тому що три приголосних поспіль – це дуже велике навантаження йде для а, мови української милозвучної. Потрібно із повагою. Наступний слайд. Шукаємо помилки, тисніть паузу. Саме головне, найголовніше. І продається квартира в оголошенні не углова, а, звичайно ж, ви всі здогадалися і виправили, що це квартира кутова, не кутова. І дуже цікава наступна тема – це наголоси. Раджу вам записати. Ми сьогодні тільки декілька слів дуже з цікавими наголосами з вами розглянемо. Зверніть увагу на цей слайд. Одноразовий, ми звикли говорити одноразовий. І цінник. Ми також з вами звикли говорити цінник, на кшталт російської мови. Одноразовий цінник. Ваги. Курятина.
Якщо ми говоримо донька, то наголос падає на перший склад. Якщо говоримо дочка, то наголос іде на останній склад. Донька, але дочка. Разом. Ох, вже це слово разом. Чомусь всім хочеться дуже казати разом, хоча це діалекти з Західної України. Правильно буде разом. І останній слайд, остання пара слів – піцерія і черствий. Піцерія, черствий. Запишіть, будь ласка. А тепер давайте складемо і запишемо речення з цими парами слів. Всього повинно вийти у вас чотири речення. Перше речення зі словами одноразовий цінник. Друге речення зі словами ваги, курятина. Третє речення зі словами донька або дочка і разом. І четверте речення зі словами піцерія, черствий. Будь ласка, тисніть паузу, попрацюйте. Наступне завдання також стосується лексики. Будь ласка, відредагуйте речення та запишіть їх правильно. Я відкрила зошит і почала писати. Я продовжую лічитись у старого врача. Отара горобців швидко полетіла. Не мішай мені робити уроки. Тисніть паузу і працюйте. Я думаю, що ви всі чудово зробили завдання. І давайте тепер подивимося, як правильно. Я розгорнула зошит і почала писати. Я продовжую лікуватись у того самого доктора. Бо лікуватись у лікаря можна, звичайно, вжити, але це буде повторення одного й того самого слова. Майже схожого, однакового. Зграя, а не отара, зграя горобців швидко полетіла. Не заважай мені робити уроки. Йдемо далі і збагачуємо свій словниковий запас. До поданих словосполучень потрібно дібрати синоніми та антоніми. Ну, по-перше, нагадаю, що синоніми – це слова, які звучать по-різному і пишуться зовсім по-різному, але у них однакове лексичне значення. Наприклад, дружити – синоніми приятелювати, товаришувати, брататися, ладити.
А антоніми – це слова з протилежним значенням. Білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. Так от, якщо ми подивимося зараз на словосполучення свіжий хліб, свіжа газета, свіжа риба, свіжі огірки, свіжа сорочка, свіже обличчя, ми побачимо, що всі вони майже у переносному значенні вжиті. Слово «свіжий» вжите в переносному значенні в багатьох цих словосполучень. І нам потрібно добрати синоніми та антоніми. У перший стовпчик запишіть синоніми, у другий – антоніми. Завдання дуже-дуже цікаве, вам сподобається. Тисніть паузу. Ну що ж, давайте перевіримо. І так, свіжий хліб. Свіжий, значить він м'який, а антонім до нього буде черствий. Свіжа газета сьогоднішня, а антонім вчорашня або давня. Свіжа риба жива, а антонім морожена. Свіжі огірки зелені, антонім солоні. Свіжа сорочка чиста, антонім брудна. Свіже обличчя бадьоре, антонім заморене. У вас можуть бути ще й інші варіанти, але я думаю, що всі вони будуть правильні. Сьогодні також буде завдання додому. Подивіться уважно на цей малюнок, на зображення, яке ви бачите на екрані, і а, можете його собі заскринити, сфотографувати, для того, щоб у вас було під рукою, або, якщо буде потрібно, знову повернутися до перегляду цього відео. Вам потрібно буде вдома скласти невеличку розповідь про те, що ви бачите, що відбувається на цьому малюнку, використовуючи, звичайно, тільки українську лексику і ніякого суржику. І наостанок, на кінець нашого другого уроку, знову ж таки мотивація. І якщо немає вітру, беріться за весла. Другий урок закінчено. На все добре, до наступних зустрічей!